Враховуючи деякі сумніви, які виникають і в церковному середовищі, і в позацерковному середовищі по відношенню до Петропавлівського посту, слід зауважити, що церква на протязі двох тисячоліть вже випрацювала механізм, де користь від поста, вона в тому числі враховується з застосуванням і з втіленням в своє життя Петропавлівського посту. Це дуже важливо розуміти, тому що навіть цей піст із давніх часів церкви, можливо, не з самих перших, але вже в апостольських постановах є свідчення про те, що цей піст був. Вже перші отці церкви, вони згадують цей піст, як піст П'ятидесятниці, оскільки він завжди слідував за днями П'ятидесятниці, за часом, коли люди святкували це величне свято, зішестя Святого Духа, якраз свято змінювалось і навіть більше того підкріплювалось постом, адже яким чином, як не постом і молитвою, можна зберегти ті дари благодаті Святого Духа, або навпаки ще більше стяжати, які вже людина отримала після святкування такого величного свята. Ніяким іншим чином, ніяким іншим засобом і ніякого іншого способу у християнина немає, щоб дійсно жити благодаттю Святого Духа. Тому є свято, є період свята, є період дозволу на навіть в тому числі на певні прийоми їжі, на певну поведінку, яка може бути дещо послаблюючою в житті християнина, але завжди ми повинні пам'ятати, що в нас завжди, от ми дихаємо, ми їмо, ми п'ємо, ми існуємо, ми завжди повинні пам'ятати, що завжди проходить боротьба між добром і злом, завжди повинна проходити боротьба, свідома боротьба між людиною, яка свідомо спасається і досягає Царства Небесного, і дияволом, який завжди перешкоджає людині жити цим спасительним подвигом. Тому як можна сказати, що щось можна, можливо, послаблювати, а не навпаки, щось, можливо, навпаки повинні ми посилювати. Тому що всі святі на протязі всіх двох тисяч років, вони перед собою це питання не ставили. Це ставлять ті питання, які ті люди, які намагаються дещо послабити своє духовне життя. В той час, коли навпаки таким людям потрібно посилювати духовне життя. І подвиг він ніколи не послаблюється, а він завжди дещо посилюється, звісно, по мірі своїх сил. Тому, можливо, не варто відмінювати піст, як дехто вважає, особливо по відношенню до Петропавлівського посту.
А потрібно, враховуючи певні життєві ситуації, певні моменти життя, певні складнощі, труднощі, які, можливо, виникають ситуативно в житті кожного християнина, брати певне благословіння на можливе послаблення посту, але ніяк не відміну цього спасительного періоду життя християнина. Тому що якщо християнин піде по шляху послаблення посту, то він взагалі буде потім ставити перед собою питання відміни інших постів, послаблення постів в середу і п'ятницю, і тоді життя зміниться на дещо, дещо інші пріоритети, а відповідно послаблення духовного життя, і людина буде мати меншу силу в боротьбі з дияволом, тому що заповідь про піст і молитву – це слова самого Христа. Навіть не стільки апостолів, навіть не стільки вчителів церкви, хоча і вони про це казали, а безпосередньо Ісуса Христа. А оскільки Ісус Христос – це правда і істина, то ми завжди повинні черпати для себе откровення від першого джерела, від Ісуса Христа. Це безпосередня заповідь. Ми повинні слідувати тим, хто постився і хто досяг Царства Небесного, а не слухати тих, хто не поститься і навіть робить все так, щоб сучасні християни відмінили цей піст в своєму житті. Із практичних моментів можна сказати так, що, звичайно, піст повинно, ми повинні проводити так, як ми завжди проводимо будь-який піст. Якщо це люди, які планують якусь відпустку, я би радив би цим людям, навіть якщо відпустка перепадає у Петропавлівський піст, благочестиво проводити цю відпустку. Як, до речі, люба відпустка, вона проводиться взагалі благочестиво, чи є піст, чи нема посту, чи є якісь свята. Людина завжди порівняно з відпочинком повинна завжди пам'ятати про храм, про сповідь, про причастя, про молитву. Але оскільки піст – це особливий період життя, то ми повинні завжди розуміти, що все-таки в цей період ми повинні посилити молитву, ми повинні бути більш уважними до того, що коїться в нашій голові, бути уважними до наших думок, взагалі заглибитись в внутрішній світ власний. А звичайно, якісь такі увесеління, якісь такі, якийсь такий спосіб життя, який зовсім відволікає від такого способу мислення, він, ну, перешкоджає посту Петропавлівському. Я завжди раджу тим людям, які питають: батюшка, коли можна взяти відпустку на літо, я би радив брати цю відпустку між постами, це Петропавлівським постом і Успенським постом, щоб час посту провести дійсно в зосередженості, в молитві. Якщо є у людей така можливість, можна в паломництві провести цей піст, тому що людина завжди відвідує святі місця, вона молиться, вона по-особливому переживає відвідання тих місць і зустріч з тими людьми, які зустрічаються їй на цьому шляху. Тому я думаю, що питання відпустки може бути проведене і таким чином. Тому, дорогі брати і сестри, я щиросердечно вітаю вас з наступаючим постом. Бажаю, щоб кожен із вас помолився Святому Духу, Господу Ісусу Христу, щоб вони допомогли В тому, щоб навіть всякі думки про послаблення посту або про взагалі якусь можливість його відмінити, були відкинуті, а були зосереджені тільки на тому, щоб повноцінно провести цей піст. І коли ми будемо молитися для того, щоб цю думку зберегти, вона посіється і в нашій свідомості, і вона обов'язково посіється в нашому серці. А це буде тим зернятком, тим паростком, який обов'язково проросте. І ми по-особливому відчуємо свято святих первоверховних апостолів Петра і Павла, коли ті дари, які вони отримали колись в свій час, будуть в серці і в житті кожного із нас.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.